От знаєте, нас привчили, що роздробленість — це погано. Чомусь нас так привчили. Я не знаю чому. От. Але, якщо подумати, то роздробленість взагалі-то це не завжди погано. Просто подумайте над цим питанням якось іще самі, чи є роздробленість поганим. Ну, з точки зору військової, ну, з точки зору оборони, звісно, погано. Тому що окремі князі хочуть захищати свої лише землі. Але з точки зору, наприклад, економіки, це плюс. Князівство розвивається окремо, всередині себе, торгує з іншими князівствами. Ну, нормально, є конкуренція, це круто. А з точки зору культури це плюс. Там в окремому князівстві окремо розвивається культура. Це плюс, це позитивна штука. Тому роздробленість, не треба її демонізувати, що ой, фу, Русь роздробилася, все, погано. Ну ні. Русь розвивалася, вона продовжувала розвиватися просто тепер в якості роздробленої держави, де кожен оцей шматочок теж як,